Вітаю вас, друзі мої. Сьогодні я хочу коротенько вам сказати, е, не то, що тема буде в машині, значить про набої. Ні, сьогодні я хочу с- с- пояснити, дивіться, яку річ. От е, ви просите розказати про якийсь карабін. От дуже багато е, просять розказати під ата, про Ата Туркуа, ну, в триста восьмому калібрі в основному. От, хто багато просять там про Севідж розказати, Аксіс, е, про Ругер, ну, про багато недорогих карабінів розказати. От, я відписую, що я, е, наприклад, як ви ставитеся до того чи іншого карабіна, там, е, чи може купляти дорожче, чи може купля-, подивитися дешевшого. Розумієте, ви вже його купили. І ті, хто задають такі питання, там, як ви відноситеся до Ата Туркуа, е, вони вже процентів дев'яносто його вже купили, і вони шукають якогось схвалення, е, що от, е, я молодець, я зробив правильний вибір, що я його купив, а не потратився на дорожчий. От, е, це хороший карабін. За свої гроші це, це дуже хороший карабін. сто процентів він стріляє краще, ніж його власник. Особливо, коли у власника це перша нарізна зброя. От. І то, що я буду казати, що, е, ну, наприклад, я скажу, да, карабін херня, обробка ствола херня, стріляє він погано, і ви взяли, прислухалися, пішли і продали його, да, і купили Меркеля якогось Хайлюкса, наприклад. Ні, звісно. Ви його купили по одній причині. Це була одна причина. У вас грошей, як, скажімо так, вільних грошей, які ви могли собі дозволити потратити на карабін, у вас було, от ви прийняли рішення на цей карабін. Правильне було воно, неправильне воно було. Це покаже тільки час і досвід, який ви набудете в володінні цього карабіна. Но на першому етапі воно було сто процентів правильне, бо не треба зразу бігти і купляти блазера. Та, якщо ви получаєте десять тисяч доларів у місяць зарплату, біжіть і купляйте блазера. Ну, я думаю, що в нас дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів людей даже на того же Севіджа, на ту же Ата Туркуа все-таки відкладають, складають, мріють.
І у них оця підготовка до покупки, у них вона більш приємніша, чим уже сама куп- покупка. Ви купили, да, все, ви купили, ви свій гештальт закрили. А коли ви ще його не купили, ви мрієте там, е, очі закрили, ви думаєте, а він буде в пластику, там, а він буде в дереві, а в нього щока буде підніматися, буде опускатися, а прицел я такі покладу туди, чи приціл я такі покладу туди, а цілик мушка мені треба, а в мене він ціликом із мушкою буде, чи без цілика. Розумієте, у вас е- фантазії польот безмежний. А коли ви вже його купили, все, ваша фантазія закінчилася. Ви принесли його додому, ви бачите, який він є. Е, все, ваші фантазії вже тільки переключилися на то, як ви там обвішані біноклями, дальномірами, лазерними цілеуказателями, теплаками, ночниками йдете по лісі і вишукуєте звіра. Тобто, з яким карабіном ви будете йти, це вже не важно, ви його придбали, він вже ваш, вам вже з ним треба е, дружити, миритися, е, набиратися досвіду. І якщо ви вже переростете цей карабін, дешевий, і ви вже будете розуміти, що він, ну, от, як взяти там москвича, да, чотириста дванадцятого, ну от не їде він сто сорок, а ви вже вісімдесят переросли. І ви вже тоді думаєте, щоб змінити машину, да, автомобіль. Так само з карабіном. Якщо ви дійдете до якоїсь межі, де вже технічна кучність не буде вас задовільняти, тоді вже можна думати про якогось більш дорожчого, більш е, якісніше зібраного карабіна. Хоча зараз будь-який карабін, який би ви не взяли, плюс-мінус вони стріляють в одну кутову хвилину на сто метрів. Якщо заморочитися, підібрати патрон, а якщо ще патрончик покрутити самому, то він буде стріляти там тих два сантиметра. А для полювання, <laughs> я вам скажу, п'ять сантиметрів з головою хватає для полювання от, до, там, до трьохсот метрів. Бо всі думають, о, триста метрів, я хочу на п'ятсот. Да триста метрів це дофіга як далеко. Це дофіга як далеко, я вам ще раз повторююся. Якщо ви навчитеся стріляти на сто-сто п'ятдесят метрів, ви завжди будете з трофеєм. Не біжіть зразу з старту і на п'ятсот бабахати. Бо всі, хто стріляє з гладкого, потім купляють нарізне і начиталися форумів, наслухалися мудрих людей і думають, все, зараз от я займаю якусь господствуючу висоту, і все в радіусі там п'ятсот-сімсот метрів буде падати кругом мене. Все, <laughs> так не буде. Та, це так не працює.
Тобто, коли ви питаєте мене, як я відношуся, що я можу сказати про той карабін чи інший карабін, я ж буду висловлювати якби, ну, свою думку. Вона не завжди буде з, з вашою збігатися, і ви потім будете обіжатися, казати, о, там, грубо обісрав мій карабін. А він же ж для мене так, я для нього, за нього там півтора року гроші збирав. Ви розумієте, це ваша річ, вона для вас сама дорога і сама е, бажана. Ви на нього складали, ви її любите, хай там навіть та одностволка ІЖ вісімнадцять, це ваша річ. І якісь, е, я скажу, якісь моменти, які вони, ну, вам не подобаються, ну, ви будете потім обіжатися, гніватися, казати там е, не дуже приємні в мою сторону слова. І за цього, дивіться, я стараюся казати правду. От якщо людина питає, що брати, от вчора, я не пам'ятаю, як звати чоловіка, питає, чи, чи стоїть брати Тіку Т три Light, чи Севич дивиться, чи щось там, Вінчестер, щось таке. Я йому зразу сказав, що е, Тіка лучший варіант, якщо у вас є гроші на Тіку, беріть зразу Тіку. І ви не будете її міняти. Ну, може, колись там з часом ви ложе захочете якесь там круте собі поставити. А так Тіка є Тіка. Тіка Сако — це самі кращі стволи, внутрішня обробка стволів. Сама краща, навіть в німців нема такої. В Блазера так не обробляється внутрішня обробка ствола, поліровка. Тобто це супер точні вінтовки, карабіни. От. А е, хтось йому сказав, що Тіка вже не та. Ні, це не так. Тіка була тоді така і зараз така залишилася. Просто в Тіки е, вийшов, е, вийшли винтовки були з п'ятдесят першим стволом, і ствол якби нержавейка, блискучий. Ну насправді то не нержавейка, то якась нікелірований ствол, і він чорний, просто він як нікелірований зверху. І народ бере і думає, що це нержавейка, забиває там і на чистку, на все, думає, що ну все, блядь, в мене ж ніж на кухні з нержавейки, він нержавіє, значить і цього чистити не треба. Ви тут не путайте, є стволи з нержавійки, є чорний ствол, е, є ствол е, чорний з покриттям е, під нержавійку. Це велика різниця. У мене була Тіка Т три Light з чорним стволом, з циліком, з мушкою. Ну, це давно-давно було вже. Вона стріляла в півтора сантиметра, тридцять нуль шість на сто десять метрів. У нас мішень стояла сто десять — сто дванадцять метрів. Стола з упора вона стріляла півтора сантиметра.
Що з неї ще хотіти? І коли я продав Тіку, а купив Бенелі Арго, мій старший товариш е, з досвідом, людина е, набагато старший за мене, каже, ну ти херню якусь купив, таку винтовку поміняв на це говно, на Бенелі Арго. Ну, я поняв, коли я почав чистити, яка поліровка була ствола в Тіки, в мене була і Тіка, в мене була і Сако. Зараз Сако баварець у мого товариша Василя Івановича знаходиться. А Тіка в Сумську область поїхала. Ну, зв'язок втрачений з людиною. Він ще раз позвонив потім і, і все, потім телефони загубились. От, так що, що моя думка вас не повинна цікавити. Що от я купив, я хочу, щоб мені сказали, що я правильно зробив. Я вам зразу кажу, ви зробили правильно, це ваш вибір. Тому що якби у вас були більше грошей, понятно, що ви не купили би ту, того турка. Ви би купили якогось Вінчестера, Браунінга, да, Меркеля, Блазера, да блін, Хенеля, повно є карабінів, тоже Тіку, тоже Саку. Но ви його купили з одної причини, що ви потратили кошти, які у вас на цей момент були на нього. Все, він ваш. Міріться, радуйтеся, дружіть, полюйте, стріляйте, получайте задоволення. І все. Набирайтеся досвіду, а з досвідом прийде розуміння того, що вам треба буде в подальшому. Бо багато хтось розвивається в подальшому, переходить на більші дистанції, переходить на більших звірів, переходить на е, сложніші е, умови полювань. А дехто, от він купив і завмер на цьому. Він каже, я не буду, я не стріляю далі ста метрів, мені не треба там більший приціл, там три на дев'ять дюймові трубі з, е, з якимось дуплексом, сіткою. І кажеш, ну вже ж треба якось трошки вперед йти. А він каже, ні-ні-ні, мене все устраює, я далі сто-сто двадцять метрів не стріляю, цей приціл я добре бачу, поправки мені брати не треба. Все, він на цьому замер. І таких людей теж дуже багато. Він купив, він е- зупинився. Ну, не в поганому е- сенсі зупинився. Він зупинив е- свій розвиток стрілецький. Ну, йому не цікаво ходити там бумаги деравити чи стрільнути на п'ятсот метрів того козлика чи кабанчика.
Він, він ходить на полювання, е, як, е, знаєте, як повинну відробляє. От він повинен раз у рік піти, там стрільнути того козлика. От проходить рік, і він, блін, треба йти, треба йти, стрільнути. Тобто от людина не отримує задоволення. Я наоборот, е, е, там довго зброї десь в сейфі там лежить, я відкрию, подивлюся, в руках потримаю, покрутю, тому що я за нею скучаю. За зброєю я скучаю. І я завжди, ж, е, ну, це й хорошо, бо це е, ти розвиваєшся, а з другої сторони, це постійно ти тратиш, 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 тратиш кошти. Тому що розвиток подразуміває і фінансові вкладення. Якщо я починав там з китайського приціла, а зараз у мене цей Сваровський, ви розумієте, яку я пройшов дорогу і скільки я на цій дорозі втратив зелених бумажок. Да, я їх тратив з задоволенням, бо я від цього отримую задоволення. То якщо на моєму е, блазері буде стояти якийсь гамма-приціл, ну, вибачте мене, е, я його не захочу в руки <laughs> брати. Так що от таке коротке відео, ви мене питаєте, я вам відповідаю, ну, коротко, е, ну, що робити про АТУ? Зробіть обзор на АТУ. Привезіть, я зроблю. Привезіть мені АТУ, я зроблю. У мене двох товаришів є АТА, е, ну, вони дале, далеченько живуть, і просити я не хочу, що нашу людину дьоргати, да, привези мені, бо хтось там просив. У мене її немає, я не можу вам обзор зробити. І цей обзор буде мій чисто, м, ну, поверхневий. Я знаю, що стріляють вони хорошо, на св- за свої гроші кожну гривню вони відробляють ці карабіни. І як я вже казав, будь-який куплений вами карабін на начальному етапі він стріляє краще, ніж ви. Да, якщо ви обкладетеся мішками, обкладетеся сошками, на бетонний стіл, сядете, почнете стріляти, у вас буде щось получатися. Ну, ви вчіться стріляти не з бетонного стола і обкладеного мішками, а стріляйте з три ноги, стріляйте, опираючись об е, стовпчик на стрільбищі, да, під козирком. Тобто таких е, положень, якими вам треба буде користуватися на полюванні. На полюванні у вас не буде бетонного стола, е, мішка під прикладом, е, сошок під цев'йом і наушників на голові. І корректировщик з трубою збоку ще стоїть. Так що, все, будьте здорові, друзі. Не сердьтеся на мене. Я кажу так, як є. Все, будьте здорові. На все добре, до побачення.